Ми скриваємо наш хімічний анкер. Нам потрібно зрізати, розкрити його. Накручуємо наш міксер. Ми вставляємо пістолет. Все, ми його зафіксували. Нам для початку потрібно видавити частину хімічного анкера до того моменту, поки два компоненти не змішаються разом. Ну, в принципі, все, у нас вже змішався хімічний анкер, колір змінився. Виставляємо нашу цеглу, занурюємо. Потрібно гільзу наповнити повністю хімічним анкером до самого верху. Закриваємо пластикову гільзу, цю кришечку вставляємо всередину. І тепер ми вкручуємо анкерну шпильку в хімічний анкер. Все, вкручено. Тепер дивіться, друзі, при такій температурі, так як тут у мене зараз, близько двадцяти градусів тепла, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, даний хімічний анкер має застигати орієнтовно від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти хвилин. Так, друзі, та-та-та! Хлопаємо, зараз подивимося, що я тут наанкерувала. Ага, оба! А вовремя я його, як говориться, розвела. Ось, будь ласка, таким чином, друзі, ви завжди зможете заанкеритися в пустотілу основу, використовуючи хімічний анкер.